Привіт, друзі! Ось така в нас є замовлення по МТЗ, по зчепленню. І тут хочу вам показати пелюсткову корзину виробництва General Parts. Ось така коробочка, вона йде. В нас їх ще не було у продажі. Ось тільки з'явилися. Давайте відкриємо. Така гарна, чорна, блискуча, красива. Як отзиви пишуть в інтернеті, вроді би як непогана в них якість. По ціні вона окремо коштує 9700 гривень. І по поводу пелюсткових корзин, я би вам їх радив купляти, ставляти собі, тому що зараз, в принципі, дуже багато хлопців, у кого виходять зі строю, ну, звичайні ричажкові, так, корзини зчеплення, їх вже викидають і купляють собі пелюсткову. Чому? Тому що це напряму від цієї корзини залежить і ваш комфорт вашої праці. З пелюстковою це буде комфортніше і легше. Так, ну і давайте далі ще по замовленню вам покажу. Тут є в нас вижимний, є кронштейн вижимного ось такий. Це в нас в Дніпрі їх роблять. Якість також непогана в них. І дивіться, які в нас є комплекти, ремкомплекти на зчеплення. Ремкомплект ГТВ корпуса зчеплення МТЗ. Тобто резиночки, сальнички, тобто, щоб окремо не шукати, ми закомплектували в такий комплект і можна його окремо замовити. Так? Це дуже-дуже зручно. Взагалі повністю замовлення вийшло на 11 200 гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять позицій. Їде воно на Оржиця, Полтавська область. Так що, будь ласка, хто по МТЗ, хто шукає собі запчастинки по зчепленню, у нас все є. І є багатий вибір по пелюсткових корзинах. Є декілька виробників. Ось. Ну і ми вам підберемо по якості, по вашому бюджету і так далі. Все, друзі, дякую за перегляд. Всім пока.